Священик Олексій,
Боже, слухаю.
чи можна на Андрія красти фіртки в незаміжніх дівчат?
То біснування. То недобре. Отого люди попридумали на Андрія ворожити, фіртки красти. Нащо красти? Що апостол Андрій Первозваний ходив і крав фіртки? Він проповідував Слово Боже, він благословляв, він молився за народа Божого. Попридумали фіртки красти. Бабі дев'яносто п'ять років, що замуж піде вона? Вкрадуть баби старої фіртку, тішуться хлопша, хлопченята, бо вкрали баби. Що, досягнення велике, батьки, хаминайте тих своїх дітей, бо то ви ж знаєте, що таке люди біснуються. Ворожіння, в школах ворожать. Що, з ума посходили чи що? Вчіть дітей в школі молитися. Війна над головою і над... літають ракети. Ні, фіртки знімати, ворожити. Що? То нездорове християнство, тому, дорогі і батьки, і педагоги, і діти, і священики, ратуймося, молімося, спасаймося і не робімо збитки одні одним. І не тільки на Андрея не робімо збитки, все життя не робімо зла одне одному. Тому будьте благословені, будьте благоразумні, не знімайте ні фіртків і не робіть збитків. Все, з Богом, слава Ісусу Христу! Тяжко води.